двадцять друге жовтня двадцять третього року. Погода надає ще можливість оглянути сім'ї, тому гріх не використати таку можливість. Невеличкий перерив роблю в роботі, щоб просто зафіксувати цей чудовий стан, який панує на пасіці. Таких днів уже скоро не стане, вони відійдуть, тому захотілося їх запам'ятати. Навкруги осипається листя. Ось горіх давно вже своїм розстався після перших заморозків. Обабіч молоді два церциси канадських. Ось один з таким красивим серцевидним листям повільно розлучається, падають поодинокі. Так, оси намагаються ухватити свою останню пайку на маломедних рамках, які виставлені. Тут ось вулики, які не оглянуті ще, покриті шаром опалого листя. Такий вони мають вигляд. Листя під ногами вже шурхотить. Потрібно буде згрібати, прибирати, щоб там мишки не підбиралися до вуликів. Бджоли вже так літають самі для себе, розм'ятися. От. Он даже киска по-осінньому виглядає. Такий чудовий стан. Спокійний, трошки журливий. Останні погожі дні осені. Скоро замрячить та й завіє. Липи щедро сиплють листя. Ще доволі багато залишається. З кожним поривом вітру осипаються.
Ось такий стан. Полюбувались і треба працювати далі. Якомога більше сьогодні встигнути. тринадцяте листопада двадцять третього року, ранок, не дочекавшись ранкових заморозків і бачачи, що чекає впереді, лише сира погода, дощ з переходом в сніг, навчений гірким досвідом попередніх років, вирішую сьогодні розпочати переміщення бджолосімей в зимівник. Грунт мокрий, тачка йде важкувато, трошки застрягає, але це краще, чим возити по снігу і під дощем. Тому трошки ризикуємо, але розпочинаємо. Скільки вдасться, сьогодні побачимо, наскільки хватить духу. Так що вперед. чотирнадцяте листопада двадцять третього року, ранній ранок. <clears throat> Продовжуємо телепортацію бджолосімей в зимівник. Слава Богу, за ніч нічого не поляло, не мрячить, не капає, а навпаки, даже аж підтягло трошки, трава хрущить, <clears throat> на вуликах аж іній пришерх. Сьогодні предстоїть останній в цьому році марш-кидок, ось цей рядочок перемістити в зимівник. Ну, в порівнянні з тим, що було вчора, це вже так, сподіваємося, легка розминка. Ну, це я кажу за себе. А ще ж є мій є помічник, дай Бог, щоб в ньому нічого не репнуло, не тріснуло. І так, щоб нічого не накаркати, то приступаємо до телепортації. Розпочали.